Олена Дубініна зі Слов'янська йде до свого сина Андрія на могилу. Військовий похований на полі почесних поховань Личаківського кладовища у Львові.
Як ти тут без мене, синочок?
Син Олени служив з дві тисячі шістнадцятого року. Поранення у голову отримав у Мар'їнці чотирнадцятого березня двадцять другого року.
Вони стояли в Мар'їнці. Він, як вони туди тільки заходили на ротацію, він, разговор у нас такий з ним був. Він каже: мама, якщо, не дай Бог, що там почнеться, нам здесь всім кришка. Як вийшло само ранення, я не знаю. Його забирали вже, ну, думали, що він двохсотий.
Місяць військового лікували у Дніпрі, потім ще три місяці він пролежав в реанімації у Львівському госпіталі. Аби бути ближче до сина, жінка разом з п'ятьма онуками переїхала зі Слов'янська до Львова.
Були, були такі времена, що він приходив до тями, ясно, ну, він не мог балакати, тому що в нього стояла трубка, це саме, щоб він дихав. А, ну, глазами ми з ним, ну як, я задаю вопрос, він мені, да, ні, відповідав. Він і руки зжимав, син старший, як прийшов, так він йому так жав, каже: бабушка, у него он сильний у нас, он выдержит. Я говорю, я надеюсь на це, Никита. Ну, сталося, як сталося.
Помер син Олени дев'ятого липня. Після похорону жінка вирішила, що залишиться у Львові, а з нею і п'ять її онуків, найменшому Богданові п'ять років.
Наді сім, Маринка одинадцять, Кристина дев'ять і Микиті сімнадцять.
Зараз жінка виховує дітей сама.
Мама у нас, вона відмовила, ну як, бросила і пішла.
Ба.
Це вже ось в травні буде чотири роки.
Ба.
У мене найважче, я вам скажу, ну, це ощущать, що дітей нема, ні батька нема.
Качалки, два.
Мене, ну, не знаю, мене другий раз до такої степені от розпирає обіда, оце, ну, от, таке чувство, що, ну, що діти ростуть, нема ні батька, нема ні матері.
Качал. Угу. Качал. О, нет.
Олена розповідає, онуки їй у всьому допомагають – і прибрати, і посуд помити, і їсти приготувати.
Кристина більше, я ж кажу, такі от, почистити картоплю, там бурячок, морковочку, лучок, це вона у мене. Посуда не її, вона сказала. <laughs> Ну, а так, в основному вони все допомагають.
Найстарший онук Микита хоче, як і його батько, стати військовим.
Він мені часто розказував про техніку, про зброю. Мені це подобалось.
Хлопець планує вчитись на артилериста.
Це головна моя ціль просто захищати нашу батьківщину. Тим більше війна зараз йде на Донбасі, звідки я родом. Ворог прийшов до нас, ми маємо його знищити. Найбільша мрія, щоб закінчилась війна.
І не гинули більше мирні люди та й наші військові.
Як згадка про батька, на стіні у львівській орендованій квартирі ось цей прапор.
Прапор це подарувало моєму батьку біля шахти Бутівка, бригада, яка стояла поруч з бригадою мого батька. І він у мене залишився як пам'ять.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.